Зимова риболовля набирає обертів. Любителів хорошого улову не зупиняє ні вранішній мороз, ні досить тонка крига. На жаль, далеко не всі рибалки дотримуються правил законного вилову водних біоресурсів. Багато з них добувають рибу в заборонених місцях. Одне з таких – Липівський орнітологічний заказник. Він займає частину акваторії Кременчуцького водосховища у трикутнику між селами Кедина Гора, Благодатне і станція Панське.
Заказник був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Площа його склала близько чотири тисячі п'ятсот гектарів. Ну, на, на, на даний час, у дві тисячі шістнадцятому році, вже межі заказника були збільшені і додали ще сто тридцять один і сім гектара. Тобто загаль-, на даний час загальна площа заказника складає чотири тисячі шістсот тридцять один і сім гектара. Значить, в даному заказнику, він, ну, його назва орнітологічний, дуже багато різного видів птахів, мігру-, є тут міграційні шляхи, вони перелітають, і на цьому шляху якраз вони от зупиняються на, на заказнику. Тут, ну, близько ста, більше ніж ста видів різного роду. Також багато дуже різного роду видів, ем, риби цінних тут порід в заказнику знаходиться. Це такі види, як товстолоб, судак, сом.
У Липівському заказнику заборонене полювання, риболовля, збір рослин та інші види господарської діяльності. Проте закон не завжди є перешкодою для браконьєрів. Тому екологічна інспекція спільно з патрульною водною поліцією та громадськими активістами постійно проводить рейди і відслідковують факти браконьєрських діянь.
В наші задачі входить затримання браконьєрів та осіб, які незаконно і незаконними знаряддями виловлюють рибу на території заказника. Встановлення цих осіб. Якщо, наприклад, нас поряд з нами немає працівників екологічної інспекції, ми їх викликаємо, встановлюємо особу, затримуємо, працівники екологічної інспекції вже виписують всі адмінматеріали, які потрібно. Ну, викликаємо слідчо-оперативну групу, вони вже відповідно до тяжкості злочину вилучають певні, як і знаряддя лову, човни, які є засобами руху. Наша рота, вона заступає цілодобово. Ну, ми міняємося і постійно є, як і на території заказника. Просто як нас не дуже багато, ми не можемо одночасно бути у всіх його точках, але ми тут є постійно.
Е, Екологи з нами також по можливості заступають, ну, дуже часто, можна скажімо так, можливо, ну, прямо не двадцять чотири години на добу, але дуже часто. Але завжди у них є відповідальна особа, яка може приїхати нам на допомогу у будь-який час.
Попри профілактично-роз'яснювальну роботу інспекторів та поліції, цього разу двоє осіб все ж перетнули межі заказника зі знаряддями лову. Відтак не уникнули покарання.
А на що ви збирались ловити?
На балансир.
А покажіть, на що ви збирались ловити.
Там, там балансир и все в ящике.
З чим ви ходите, з чим ви ходите на рибалку?
Балансир.
Да.
Ну, вот такой вот дело. Балансир.
вісімсот гривнів отут лежить
Если не больше, кстати.
рибки. Отут рублів п'ятсот лежить. Як рибки.
А скільки ціна судака, знаєте, в заказнику?
А ми не в заказі.
А мы не заказник.
А це заказник, Липецький орнітологічний заказник. Знаєте, скільки за штраф за одного судака пійманого?
Я йшов. Не, не знаю.
дев'ятсот три гривні по постанові ка ем у п'ятсот сорок першій.
Ну я ж не в заказнику ловив. Я даже не ловив.
Ну, то ви мені показуєте, е, за скільки кажете снасті? п'ятсот, да?
Дорогі.
А один судак одна, один, одного виду, дев'ятсот три.
Ну він же ловиться і за межами заказу.
Різницю, різницю чують.
Ну є же ж там, де можна ловити.
Ні, ви щас, ми ваш, ну, ви щас вийшли з заказником.
Ну це ж не значить, що ми тут ловили.
Це, це значить, що ви
Да, ми ж.
Ми пересувалися.
вже, ви вже порушили, ви вже порушили е, об'єкти П З Ф.
Ми пересувалися, да.
Сюди риба заходить на зимувальну яму, зимує тут. І тому пересуватися і заважати природньому відтворенню не потрібно. Риба повинна відзимувати нормально і, і потрібно, щоб риба потім вийшла знову на нерест.
Чувствуется, да, да.
На них було складено адміністративний протокол е, по статті дев'яносто першій е, за перебування на території орнітологічного заказника. Е, Санкція статті від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти п'яти гривень. Рейди ми здійснюємо постійно, і вдень, і вночі. Багато таких людей, що штрафуємо їх, суд приймає рішення, вилучає знаряддя лову, вони постійно ходять, знову штрафуємо. Риби, кажуть, хочеться.
Порушуючи закон, рибалки вдаються до різноманітних методів та браконьєрських схем.
Трійник колючий, і е, людина різкими ривками намагається підняти рибу е, із зацепити, яка там десь пересувається по дну. Це є браконьєрським забороненим методом лову і, ну, дуже, дуже негативно впливає на водні живі ресурси. Також, ну, да, в подальшому також таки, це є такі знаряддя, як сітко-снастеві знаряддя, тобто встановлюються сітки на заказнику, вважаю, вважаючи, що В даний період, коли збільшується кількість риби, вони стають легкою здобиччю для браконьєрів. Ну, е, люди як ну, вник- уникають? Дуже важко доказувати буває ці всі м, якби, м, незаконні методи, тому що е, є так, що, наприклад, їде з рибою або їде з сіткою. Тобто не їде одно, одночасно там і з рибою, і з сіткою. Тому що розуміє, що якщо будуть затримувати, то буде і знаряддя лову, і виловлені водні живі ресурси, які були незаконно добуті. Тому отак розділяють, от такі використовують моменти, тому що розуміють, там, кажуть потім, що ми там десь купили на базарі, ми там десь знайшли і так далі і тому подібне. Хоча по факту всі розуміють, що е, де він її цю рибу взяв. Ну, хочеться, щоб кра- наш народ краще, ну, як мені, як е, працівнику екологічної інспекції, хочеться, щоб вони краще відносились до природи, щоб все-таки люди розуміли, що це, ну, те, що ми повинні в майбутньому, ну, повинно статися для наших дітей, і е, потрібно природу зберігати, а не винищувати. Стосовно е, доказів, я хочу вам сказати, що у нас є презумпція невинуватості в Конституції України передбачена, і для того, е, щоб е, людині, е, з- людину було прийнято якесь певне рішення про її якби, відповідальність, да, за вчинення правопорушення, інспектор повинен доказати цю вину, фактично так. Тобто не так, як, наприклад, за кордоном людина доказує вину, що, е, наприклад, наоборот, інспектору доказує, що вона там не вчиняла порушення. А зараз, це, тобто ми повинні там е, і вилучити і знаряддя лову, доказати йому, що він спіймав скільки-то риби, це, тобто це все докази. Тому а, ну, причина е, того, що ем, е, чому це так важко зробити, тому що в основному е, це вс- завжди е, такі якби негативні явища, як браконьєрство, воно відбувається в нічний час. Фактично в нічний час так само і поліції дуже важко десь якихось свідків знаходити, які вони зобов'язані так само, ну, там, на місці вчинення правопорушення там фіксувати. І про що, ну, от така якби йде у нас е, така повсякденна робота.
Значну допомогу екологічній інспекції у питаннях охорони довкілля та профілактики незаконного природокористування надають громадські активісти, які разом з інспекторами здійснюють рейди і виявляють правопорушників.
Браконьєрів дуже багато. І сьогодні, як субота, я виїхав на допомогу профілактики вилову риби на Лопанському заказнику. Сьогодні у нас вісім осіб виїхало в суботу там. І так чередуємося по два-три рази в тиждень, допомагаємо Державній екологічній інспекції.
Депутатский контроль совместно с экологической инспекцией, с э, рядом, так скажем, гражданских товарищей, которые неравнодушны к экологии, к проблемам экологии в нашей области, совместно занимаемся рейдами по поводу, как говорится, в- находим браконьеров, которые незаконно вылавливают рыбу. Значит, э, в частности, мы совместно э, проводим рейды вдоль всего побережья Кременчугского водохранилища.
Вот, уже есть ряд уголовных дел, которые уж, два уже направлено в суд. Значит, конкретно уголовные дела я лично держу на контроле. Э, Тут есть тесные взаимоотношения и взаимопонимание с правоохранительными органами, в частности с полицией, с э, областной прокуратурой. Вот. И, естественно, все уголовные дела, я надеюсь, что мы доведем до логического конца. Помимо уголовных дел мы еще и оказываем содействие в админпрактике, составляются протоколы административно на нарушителей. Вот. Ну и, естественно, э, хочу сказать э, слова благодарности, пусть даже не только от меня, а вообще от всех э, граждан э, нашей экологической службы в данный момент, которая действительно занимается э, реальной работой и вы- выявляет этих незаконных э, товарищей, которые занимаются браконьерством. Вот. И э, в частности сектор, э, оперативный сектор, так называемый, который действительно реально знает, где что происходит, где в, в данный момент могут быть э, браконьеры. И мы, естественно, туда выезжаем и оказываем содействие всячески.
Екологічна інспекція усілякими методами намагається пробудити екологічну свідомість та донести до громадян інформацію про бережливе ставлення до природи.
Ми літом е, встановлювали е, на Панському, на станції Панському, встановлювали рекламний щит. Е, Вже таку, якби започаткували таку практику. Нам е, громадськість е, на, ну, якби на наших там певних нарадах підсказала, тобто, що е, м, потрібно збільшувати, наприклад, от інформаційне, просто якби інформаційне забезпечення і інформаційну е, об- обізнаність населення, особливо, ну, ближніх, ближніх сел. Це, наприклад, таке як Благодатне, Коробівка, Кедана Гора. Тому після, під час таких нарад е, були розроблені, наприклад, листівки, е, роздані дільничними інспекторами. Дільничні інспектора в подальшому е, в місцях е, загального, якби такого масового, де перебувають люди, е, проводили цю роботу, розміщували їх, е, ці листівки, щоб люди розуміли, що коли вони їдуть по дамбі, що тут є такий об'єкт природно-заповідного фонду, який потрібно е, до нього ставитися, ну, обережно і берегти природу в першу чергу на цьому об'єкті.
Цього ранку ми зустріли багатьох любителів зимової риболовлі. Завдяки профілактичним бесідам рибалки відмовилися вчиняти протиправні дії і обрали законні місця вилову. Але навряд чи вони будуть законослухняними за відсутності інспекторів та поліції.
Я б хотів би звернутися до всіх рибалок, ну, е, до всіх якби, якби сумлінних громадян про те, що все-таки розумієте, що ви йдете на лід, лід е, тонкий, місце для рибалки заборонено. Е, для чого себе піддавати, ну, е, замість якогось би нормального відпочинку, піддавати себе тим ем, питанням, коли до вас будуть е, якісь потім питання від правоохоронних органів, що ви здійснюєте якісь ті чи інші порушення. Тому просто нормально відпочивати, є дозволені місця лову, і в цих дозволених місцях лову, будь ласка, Ловіть в межах чинного законодавства. У нас дозволено три кілограма, до трьох кілограмів риби виловлювати. Будь ласка, виловлюйте, так як пише закон.
Незаконний вилов водних біоресурсів є одним із небезпечних соціальних та екологічних явищ, адже браконьєрство грубо порушує право дикої фауни на існування і позбавляє нас та майбутнє покоління можливості побачити палітру різноманіття живої природи.